Зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Алфьоров, це офіцер Збройних сил України, історик, науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук. Наші вітання вам.
Доброї ночі.
Доброї ночі, пане Сергію, пане Микито. Всіх вітаю з цим наступним днем нашим глядачів.
Олександр, от щойно ми говорили про 2 роки повномасштабного вторгнення, але акцентували спеціально, що давайте не забувати, що війна триває 10 років. Ну, новітня війна проти Росії. Детальніше про інше поговоримо. Я б хотів би, знаєте, про ці 10 років зараз з вами теж поговорити. Як ви вважаєте, а що змінювалося для українського суспільства за ці 2 роки? Ну, тобто, спочатку була антитерористична операція, так, от довелося там читати мені деяких ветеранів, що, ну, дехто там так жартував, так, що, ну, така собі затишна атошечка була, да? Хоча вона ніяка не затишна, лилася кров, і це така сама війна. Потім там операція Об'єднаних сил, а потім, ну, і для багатьох було це там десь на Донбасі. Так, був Крим, але інше все відбувалося десь там далеко. І от 2 роки повністю мали б докорінно змінити. От на вашу думку, ці 10 років, як вони змінювалися, як ця війна змінювалася для українського суспільства і як змінювала вона саме суспільство в Україні?
Дякую. Питання насправді дуже начебто поверхневе, бо 10 років – це не той термін, за який б, скажімо, ми не пам'ятали. Але його слід завжди хронологічні і, в принципі, послідовні.
Ми зараз намагаємося.
Так, намагаємося просто зараз відновити зв'язок з Олександром. Так, Олександре, на зв'язку ми з вами, будь ласка, не буду повторювати, будь ласка, продовжуйте.
І, власне, необхідно, в принципі, визначити кілька основних моментів ключових. В першу чергу, ми маємо всі усвідомити, що Революція Гідності – це не та кольорова революція, яку, власне, робили деякі діячі на сцені. Це не та кольорова революція, яка заполонила європейські країни з 60-х років. Це та революція, яка прийшла до нас, як у Альберта Камю пошесть, стара беззуба європейська класична революція 18-го, 19-го, початку 20-го століття. І вона так само пішла за своїми правилами. Власне, світ не очікував, що після, скажімо, демонстрацій підуть кулі, піде Небесна Сотня. Люди цього не могли зрозуміти. Але ми маємо з вами усвідомлювати, що ця революція, Революція Гідності, це була та стара європейська революція, яка за класичними методами до нас прийшла і яка за класичними методами взяла свою данину. Отже, ми говоримо про те, що ці революції впливали на держави в багатьох аспектах. Першу, Це зміна території або набуття, або навпаки втрата. Зміна конфесійних позицій. Ми з вами бачимо і те, що ми втратили території тимчасово. Зміна конфесійної, ми бачимо створення Православної церкви України. Зміна в ліфтах управління в ієрархії, ми бачимо нові політиків, абсолютно людей, які, наприклад, раніше не були при політиці. Тобто ще є набір дійсно таких от моментів, які характерні для революції того сторічної давнини. І ця революція принесла нам і зміни всередині нас як народу. Нагадаю, що в ХХ столітті відбувалися визвольні змагання 1917-20 роки, відбувалося відновлення української держави там в 39-му році в Закарпатті, в 41-му році у Львові, українська повстанська армія, дисиденти, величезна кількість еміграції, діаспори української. Але ми отримали незалежність, завдячуючи в тому числі тій невеликій демократичній силі, яка була всередині України, величезному бажанню українців відійти від комуністичного цього драння. І, зрештою, ця імперія совєтська розпалася. Розпалася, завдячуючи багатьом факторам і чинникам. І це от розпад, він, на превеликий жаль, не був остаточним, тому що український парламент так чи інакше був червоний, директори були червоні, комуністи перефарбувалися в рожевих. І от все це, по суті, той комок речей, які мали б ми змінити, тобто починаючи з люстрації жорстких комуністів, починаючи з того, щоб вигнати всю цю от мерзоту, яка була п'ятою колоною, ми чекали. І оця от революція гідності, це дійсно назріла, і ми тоді, в 2014 році, побачили себе зовсім інакше. У нас, у громадян України, з'явилася повага до прапора, до того прапора, який привезли на Софіївську площу чи Михайлівську площу з Іловайська. Ми пам'ятаємо, що до цього, до прапора, наприклад, комуністи ці от срані могли топтатися по прапору в парламенті, і це було привселюдно. Як змінилось ставлення до гімну України, як з'явилося ставлення до гасла «Слава Україні», з'явилося, тобто це сакральні такі моменти, з'явилася колосальна кількість волонтерів, що, в принципі, говорить про цементацію от цього нашого українського суспільства. З'явилися добровольці, непрофесійні вояки, які вирішили пожертвувати найдорожчим, що є в їхньому житті, тобто життя, заради цілісності та соборності України. І от всі ці процеси нам дали можливість у 2022 році не скласти зброю за добу, за 3 дні, за тиждень. І навпаки, другий рік ми живемо з гаслом «Русский военный корабль, иди на».
І туди ми посилаємо і Путіна, і Шмутіна. І ця мерзота, до речі, сьогодні на другу річницю так званої СВО проковтнула жабу і нічого не сказала, бо він боїться. Він розуміє, що це рішення, яке він зробив, це його цвяшки в його труну. А ми сьогодні говоримо про те, що ця війна дійсно триває 10 років вже як. І нам треба всім усвідомити, що ця війна остання російсько-українська війна, бо вона ведеться не тільки за нашу кордону, не тільки за нашу землю, вона ведеться за знищення українських громадян.
А це ж бажання Росії загарбати наші території, воно ж цементувалось не 10, не 11 років тому. Якщо дивитись на новітню історію нашої країни від початку набуття, так, поновлення незалежності 91-го року, скільки, от на вашу думку, було випадків в цей проміжок між 91-м, так, і 2014, 13, 14 роками спробувати захопити нашу територію чи розпочати агресивні дії проти нас? Я як мінімум один знаю. Це історія з островом Тузла.
Так, це 2003 рік, правда, це достатньо серйозна конфронтація, яка виникала. Проте ми маємо усвідомлювати, що війна Росії та України могла початися в липні 1992 року, коли ці московити почали зазіхати на український флот і почали свою стратегію витиснення українських моряків з Криму, з українських кораблів. І от, власне, тоді вихід катера українського з Криму до Одеси під синьо-жовтим прапором, до цього ж всі стояли під червоними ганчірками. І коли команда екіпажу сказала, що вони українці, призвело до першого, ну, скажімо, визначення команди повна бойова готовність як з російської, так і з української сторони. І от липень 92-го року міг позначитись насправді у нас початком, ну, якщо не серйозної війни, то серйозного конфлікту, який би, наприклад, вже тоді розмаркував би реальну незалежність України від Росії. Потім острів Тузла. Але ми маємо зрозуміти, що окрім цих ситуацій була, наприклад, ще газова війна. Так, це метафора в назві, ми, зрозуміло, не порівняємо її з сьогоднішньою війною чи 2014 року, але це те саме, що Росія, яка завжди говорила про добросусідські відносини, завжди намагалася скручувати гайки для України в дуже, ну, скажімо, в абсолютно незрозумілими тенденціями. Нам почали продавати в 2007 році газ дорожче, ніж, наприклад, тим країнам, які знаходяться за нами. Тобто це були економічні війни, в яких ми брали участь, які ми, в принципі, тоді відбили. Окрім того, були політичні війни, і зауважу, що апогеєм цих політичних воєн, до речі, стали готовність Медведчука У 2022 році, буквально в лютневих перед початком повномасштабного вторгнення, готовність Медведчука очолити цю державу, бо існував план такий з ОПЗЖшників створити нелегітимне зібрання парламенту в часи атаки на Київ і проголосити його спікером, а в подальшому виконуючи обов'язки голови української держави. Тобто є такі ще моменти. Ми маємо говорити про, наприклад, війну медіа, коли росіяни платили величезні гроші, і тут, мабуть, не знайдеться немало, скажімо, знаних в всьому світі медіахолдингів, які пропускали замовні матеріали росіян або ж замовлених журналістів іноземних, які писали про нацизм у 2014 році, які писали всеможливий непотріб на Азов, наприклад, які писали про цих хлопчиків-трусиків, яких там з'їдали чи підпалювали. Тобто ми говоримо про те, що ця війна, яка розпочалася 24 лютого, як повномасштабна, широкомасштабна війна, вона мала величезні складові, багатовекторні вже з 1992 року точно.
Олександре, а у мене, до речі, зараз процитую прем'єрку Італії Джорджо Мелоні, яка сьогодні сказала, що якби Росія не напала на Україну, то не було б і нападу Хамас на Ізраїль. Ну, такі цікаві історичні паралелі, не знаю, чи коректно їх проводити, ну, можливо, і так. А у мене тоді виникає запитання, я навіть не про 2014 тоді хочу перепитати, а про 2008 і про цю промову Путіна на Мюнхенській конференції, коли він якраз ностальгував за Радянським Союзом і не просто сказав, що це найбільша геополітична помилка була ХХ століття. От тоді ж чимало хто говорив, що а давайте на це звернемо увагу. І чи не потрібно було тоді зупиняти Путіна, ще починаючи з 2008 року, не чекати 14-го і потім вже не проводити паралелі між російським повномасштабним вторгненням в Україну і нападом Хамасу на Ізраїль?
Абсолютно правда. І я хотів би зауважити, що 8 серпня 2008 року, як ми пам'ятаємо, Російська Федерація розпочала повномасштабний наступ на Грузію, що призвело до відторгнення з окупації території Грузії. І саме тоді Грузія, яку не чули, говорила про те, що Росія є окупантом. Саме тоді український президент Віктор Ющенко надав допомогу Грузії. Але це було чи не єдина допомога в тому світі, який радше думав, що краще потурати агресору, І саме це потурання агресору, так само як Німеччині потурали в 30-ті роки, коли віддавали і там аншлюс Австрії, потім розподіл Чехословаччині. Оце от потурання, воно розпочалося дійсно у 2008 році. Тоді світ просто не зрозумів той виклик, і вони вирішили, ну, скажімо так, їм легше розуміти, що був колись Раша. Раша була більша, а тепер Раша стала меншою. І от оце от нерозуміння геополітичної архітектури на території постсовєтського окупаційного простору призвів до того, що в 2008 році Путін говорить, що ну, взагалі Україна такої країни немає. Він говорить, що Грузія має території, які належать Росії. Він говорить про те, що тоді ж починаються, пам'ятаєте, події з поступовою окупацією вже широкої Білорусі, наприклад, політичної, економічної. Світ потурав і поготів. 24 лютого 2 роки тому світ теж потурав агресору. Президент Зеленський 24 лютого 2022 року переговорив, він в своєму зверненні, яке було, до речі, рівно 2 роки тому, навіть в цей час, десь 24 на 25 число, сказав, що він переговорив з лідерами 27 країн, здається, так він сказав тоді, і всі висловлювали, як казав Зеленський тоді, співчуття. Але ніхто, всі боялись, ніхто не міг нічого зробити. Тобто потурання було. І те, що сьогодні політики західні усвідомили цю загрозу, це, звісно, наша перемога. А от, наприклад, порівняння з Хамасом історії, то це абсолютно правда. Згадайте, як в серпні минулого року Путін почав говорити про українців, які, наприклад, чинили в часи Другої світової війни Голокост. І він почав говорити, що Бандера, там розстріли євреїв. Це почалася оця от заготовка російська про те, що українці погромщики. Але коли в Махачкалі в часи нападу Хамаса на Ізраїль, коли в Махачкалі почали дагестанці ловити літаки, які вони думали з Тель-Авіва, то мені на згадку прийшов тільки один вираз російський: «Бей євреїв, спасай Росію». От де побутовий антисемітизм, от де криве зеркало. Вони кажуть про нас те, що чим вони є насправді. Безперечно, що я би зауважив, що такі фрази, як жидобандерівці, які є от у них в офіційних документах, так само існували і 100 років тому. Ви не повірите, нас називали жидомазепінці офіційно в тоді чорносотенній пропаганді Російської імперії. Тобто вони завжди розуміли, що десь є завжди два народи, які говорять, ми незалежні, ми хочемо мати свою державу. І от навіть якщо ми подивимося на емігрантський журнал «Крокодил» загальносовєтський, це от гумористичний, то побачимо, що Українських націоналістів зображали завжди союзниками, наприклад, Сполучених Штатів Америки або Ізраїля. Це неспроста, тому що це от та реальність. І Совєтський Союз вкладав величезні бабки, нафтодолари, що совєтські, що російські, путінські, вкладав в те, щоб підігрівати завжди конфлікт на території Ізраїля. Тому зрозуміло, що якби Путіну дали по рилу 22-му або 23-му році, коли нам не дали озброєння нормального, то не було б і ситуації в Ізраїлі. Не піднімав би китайський лідер би не торгував би Тайванню, наприклад, з Штатами і говорив про ці речі. Не висунув би свій писок цей недолюдок північно-корейський маленький диктаторчик. І от вся ця історія, насправді, вона дійсно тепер світ розуміє, що тоді, коли йшло потурання Путіну, цьому новітньому Гітлеру, хоча це зовсім різні персони, але коли не потурали Путіну в лютому 22-го року і чекали, що буде в березні, може захоплять Україну, то, власне, тоді світ і тепер розуміє, що все це почалося саме з повномасштабної війни з Україною.
Дякую. Пане Олександре, тут, знаєте, годин не вистачить у добі, щоб займатися, займатися і займатися цією історичною просвітою, в тому числі дякуємо вам. Олександр Алфьоров, це офіцер Збройних сил України, історик, науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук.
Дякую.
Він був на прямому відеозв'язку.